Лавина. Саме час про це пам'ятати любителям гірських походів, скітуру і фрірайду. Різке підвищення температури і дощі попередніх тижнів суттєво підвищили лавинну небезпеку в Карпатах. Повернулися недавно з традиційного скітуру по Свидовці. Оці всі темні плями на схилах – сліди лавин. Хочу поділитися своїми спостереженнями стосовно лавин, які виникають після обвалу снігових карнизів. Деякі їх особливості відзначив для себе вперше, що дуже вразило мене. Перед тим зазначу, що деякий досвід спостереження і навіть прямого спілкування з лавинами маю. В житті довелося побувати на Кавказі, Памірі, Тянь-Шані, Альпах, в тому числі і на високогір'ї понад сім тисяч метрів, ну і, звичайно ж, у рідних Карпатах. Взятися за перо спонукав мене і емоційний допис у Фейсбук В'ячеслава Ненирівського від двадцять третього лютого цього року про самовідкопування з лавини під Говерлою. Багато матеріалів з лавинної небезпеки в районі Боржавського хребта опублікував у різний час Нік Дроботенко. Ним запропоновані практичні рекомендації для виживання в екстремальних умовах зимових Карпат. У поєднанні з прекрасним літературним викладом такі речі легко читаються, а головне – добре запам'ятовуються. Так що респект автору.
Аж зуби тремтять.
Отож в один із днів ми з напарником Миколою Сагайдаковським вирішили проскітурити кільцевий маршрут від Драгобрата через Стій, Карачунеску, Великий Котел, Полонину Карачунеска з поверненням у Драгобрат. Але не по основному хребті по набитій дорозі, як це робиться зазвичай, а з постійними спусками в цирк полонини Карачунеска і підйомами знову на хребет. Ось так наш маршрут зафіксував Миколин Гармін. В плані вийшла така собі зірочка довжиною п'ятнадцять кілометрів, а по вертикалі зубці пили з сумарним набором висоти десь близько тисячі п'ятисот метрів. Червоні ділянки відповідають великій швидкості руху, це спуски, а зелено-сині – малій швидкості, тобто підйомам. Це був найемоційніший день за всі мої скітурні походеньки. Виглядав він так. На хребті шукалося місце без карниза і юху вниз. Перші сто п'ятдесят — двісті метрів досить круті, потім поступовий виїзд на пологіші снігові поля і далі між рідкими смерічками до старого захаращеного смерекового лісу. Після цього вибирали на хребті наступне місце без карниза і знов піднімалися на нього. Цей процес періодично повторювався.
Незважаючи на відлигу, сніг у цирку був ідеальним, гладеньким, в міру ущільненим і однорідним. Душа співала. Врешті-решт добралися до невеликого бокового хребтика між Карачунескою і Великим Котлом і почали черговий підйом на нього. На самому початку мене насторожила якась горбкуватість снігу на невеликій ділянці, десь так п'ять на десять метрів. Закралось підозріння, що то можуть бути елементи сповзання снігу. На ідеально рівній, але достатньо крутій сніговій поверхні, камуси вже майже не тримали, воно виглядало якось незвично. Що твориться далі за перегином, ми не знали. Тому підйом продовжили вздовж смуги зелені, де сніг був повністю видутий вітрами. Піднялися наверх і зупинилися на осі хребта з нахилом не більше десяти градусів. Звідси і стартували. Микола поїхав першим, здавалось, недалеко від слідів підйому. Я чекав, поки він спуститься на дно долини, яку добре було видно зверху. Через хвилину-півтори Микола був вже внизу і попередив мене по рації, щоб я забрав правіше від його слідів. Я так і зробив.
Тримайся цілий час правіше, а орієнтуйся на низ лавинного того блоку.
Та, я зрозумів, інформацію прийняв.
Нахил схилу постійно збільшувався, швидкість наростала, і метрів через сто я побачив внизу долини фронт великого лавинного виносу, а прямо перед собою Миколин слід поперек схилу. І тут я зрозумів, що переді мною обрив. Якісь долі секунди були витрачені на перекантовку лиж, тому я проскочив Миколин слід і тільки потім повернув направо, паралельно до його сліду. І тут за декілька метрів вище від себе я побачив систему горизонтальних тріщин, паралельних обриву. Я аж похолов, зрозумівши, що знаходжуся в межах блока, який природа вже підготувала до чергового обвалу. Вразила ширина блока, як мінімум десять-дванадцять метрів. І це при тому, що частина схилу обвалилася зовсім недавно, як ми дізналися пізніше у драгобратських рятувальників два дні назад. Я з острахом очікував характерного кряк, після якого все це, набираючи швидкість і шалено ділячись на блоки, з гуркотом полетить зі мною вниз. В такому не дуже оптимістичному настрої, повільно, затамувавши подих, без різких рухів, вздовж лінії тріщини, приблизно метрів через п'ятдесят я виїхав до слідів нашого підйому. Руки-ноги тремтіли.
Я зрозумів, я вже сам побачив запізно.
Далі спускався повільно, як на автоматі, минаючи то тут, то там зламані смерічки. Поступово розкривалися масштаби лавини. Трохи заспокоївся і доїхав до дна долини, де мене чекав Микола.
Ну як тобі пригода?
То сраки такі катання.
Ні, це фактично прямо той карніз. Але слухай, вона на такий великий розмах стала, звідки то все приповзло? Ото от?
Ну вон, вон звідти, дивися.
А то може ні, то може ні.
Отам карниз обвалився. Бачу зверху, обвалився карниз.
Ну, допустим, той да- верхній, так, далі, ну.
Та, та. І все, і от
А звідки той свіжий сніг лежить?
оцей свіжий. Ну воно перескочило через оці от кущі. Ну, напевно, так.
Звідки? Ти хочеш сказати, ти, ти жартуєш?
А чого жартую?
Що на тому трампліні
А ти, а ти подивися, як маленькі такі от конусики, маленькі, метр на два. Бачиш, що лежать на схилі. А це все схил заглажений оцею лавиною.
Розміри тої лавини ну просто вражають. Яка потужна лавина. Якщо ми відведемо трошечки, ось ви подивіться, скільки вона тут дров наламала. Ось дивіться, нагребло як бульдозером, з патиками різними, зі смирічками. Не всі дерева встояли. Злетіло от все воно. Ось аж з цього от карниза. Ось дивіться. І воно як пішло, пішло як потяг. Пішло вниз, заполірувало той схил. Якісь дерева встояли, а якісь і не встояли. Ну і що? І наклепало отут стільки. Ну і кожна, <clears throat> кожен оцей блок як, як чемодан. Бр.
А це фотографії лавини, зроблені на наступний день з вершини гори Стіг. За фотографіями прив'язалися до карт і оцінили розміри лавини. Її ширина по лінії відриву досягала чотирьохсот метрів. Лавина йшла двома язиками. Перший, ближчий до великого котла, зупинився на невеликому виступі рельєфу, пройшовши десь сто п'ятдесят метрів. Зате другий язик досяг до самого дна долини, подолавши відстань понад шістсот метрів.
На цій ділянці схилу ростуть лише невеликі поодинокі дерева і кущі, багато з них поламані.
Подивіться, скільки
Видно, лавини тут сходять регулярно. І не факт, що обламуються тільки висячі ділянки з утворенням вертикальної площини відриву. Тріщини зароджуються і далі від краю обриву, вже над землею. Це саме ті тріщини, які так налякали мене на спуску. І в міру насичення снігу водою новий блок може сповзти по криволінійній площині, як це буває при зсувах ґрунту на земній поверхні. Прояви гравітації однотипні у всіх середовищах. Обвалюється не лише сам нависаючий карниз, а й прилегла частина снігової товщі. Теоретично виглядає так, що чим більша товщина снігу, тим дальше від краю обриву можуть зароджуватися тріщини. По них згодом обвалиться снігова маса.
двадцять п'ять від мене.
Віддаль тріщини до краю обриву може бути навіть до десяти метрів. І якщо ви стоїте за п'ять метрів від обриву, то це ще не факт, що ви у повній безпеці.
Єдине місце на Ратрати, де зберігся хоч якийсь сніг.
Для закріплення теми пропоную розв'язати таку задачку.
Тягнули тої перемички.
На одному з бокових хребтів Свидовця, який веде в урочище Урду, я бачив тріщини за три-чотири метри від обриву.
Тріщина.
Обрив виник внаслідок відриву частини карниза.
Ох, і навіть тріщина далі.
Отак виглядало місце обриву карниза знизу. А прямо по тріщині прокладений ратрачий слід.
Ось відкрився після того, як обвалився
Запитання: чим у той час думав водій ратрака?
надуви.
Правда, сліди інших ратраків виявилися на більш безпечній віддалі.
А як не бачиш,
Ну і, можливо, тріщини виникли після того, як проїхався ратрак, але ці сліди були ну дуже свіжі.
а можливо, це означає.
Ще один аспект розуміння лавинної небезпеки. На гострих чи обривистих гребенях хребтів карнизи виникають з підвітряного боку. Підвітряний бік – це той, на який дує вітер. Безпосередньо за гребенем в атмосфері утворюється ротор, який поступово ліпить зі сніжинок нависаючий над крутим схилом карниз. Обривисті хребти Карпат обвішані цілою системою карнизів. Це не дивно, про це всі знають. Інша локація снігових наддувів на пологих хребтах.
На полиці біля дороги.
Тут сніг видувається з хребта і переноситься на його підвітрений схил приблизно так, як формуються бархани в пустелі.
І що?
У міру віддалення від хребта товщина снігу постійно наростає, а далі, зазвичай над різким зниженням рельєфу, сніговий наддув обривається вертикальною стіною. Її висота може сягати п'яти-шести метрів.
Точно.
Від цієї стіни періодично відвалюються блоки, які стимулюють схід лавин. Такі наддуви навіть небезпечніші, ніж карнизи. Карниз знаходиться на самому гребені, тому він достатньо прогнозований. Зверху сніговий наддув на схилі малопомітний, особливо якщо на фоні теж сніг і немає ніяких зорових орієнтирів.
Бачите, сам хребет темний, сніг з нього видутий і перенесений на правий схил, де й утворився наддув з обривом. Уявіть собі, ви спускаєте з хребта в долину, допустим, на нічліг до якоїсь колиби. Схил не крутий, і тут раптом під ногами з'являється глибокий обрив, а ще в сутінках або в тумані. Підсумую викладене стосовно снігових утворень на підвітрених частинах хребтів.
О,
Якщо хребет гострий чи обривистий, очікуйте карнизів на вершині хребта. Якщо пологий, очікуйте обривів на його схилі. Ми з Миколою попали в ситуацію пологого хребта з обривом на його схилі. І хоч у той час видимість була цілком достатньою, зреагували на небезпеку достатньо пізно. Микола швидше, а я пізніше, хоч і був попереджений про те, що внизу лавинний винос. І ніби й зрозумів, що відрив тої лавини мав би бути десь нижче від мене.
напівтумані.
І як висновок.
Культові посадки смиріть.
Не заходьте на гребінь крутого хребта. З підвітреної сторони там може бути карниз. Недавній обвал карниза з утворенням вертикальної стінки не може бути гарантією безпеки. У приобривній зоні на віддалі навіть до десяти метрів формується система тріщин, по яких може статися черговий обвал. На пологих хребтах снігові наддуви з небезпечними обривами формуються не на самих гребенях, а нижче, на підвітрених схилах хребтів.
А ти кажеш, нема небезпеки.
Спускаючись по таких схилах в непогоду, туман чи просто за недостатньої видимості, помітити обрив проблемно.
Там внизу.
Для оцінки ситуації з карнизами і наддувами потрібно знати орієнтацію хребтів відносно сторін світу, їхню крутизну і напрямок переважаючих вітрів, а він в Карпатах у західних румбах. Людина, яка ходить взимку в гори, у тій чи іншій мірі мусить знати правила протилавинної безпеки. Не виходити на маршрут в перші дні після сильних снігопадів, різкої відлиги й дощів, в умовах недостатньої видимості, не підрізати, тобто не траверсувати крутих схилів, не наближатись до карнизів, притримуватися хребтів і так далі. Ці та інші рекомендації при бажанні можна легко знайти в інтернеті. Але важливо не тільки їх знати, основне – їх дотримуватись. Ми самі винні у своїх бідах в погоні за гострими відчуттями. Тому не переступайте межу, до якої потрібно зупинитись. В непогоду краще перенесіть свій вихід на більш сприятливий день.
Що тут є? І хто живе в тому теренку?
Бо гори стояли вчора, стоять сьогодні і будуть стояти завтра. А ми з вами не вічні, маємо короткий термін використання. І шкода, якщо він іще зменшиться через наші недолугі поступки. Будьте обережні, думайте, аналізуйте, бережіть себе.
Безаварійних вам мандрівок і незабутніх вражень. Поширюйте, саме час. А я от іду мимо отаких смирічок, у мене ліхтарик є. Та що, ніч довга, до ранку дотопаю.